одинадцятого листопада збірна України зустрічалася у товариській грі зі збірною Німеччини на київському стадіоні «Олімпійський», що був офіційно відкритий лише минулого місяця після реконструкції. Це був перший матч і чудова нагода випробувати арену, на якій відбуватиметься фінал Євро дві тисячі дванадцять. Саме тому стадіон приваблює особливу увагу УЄФА. Щоб створити умови, наближені до обставин, у яких відбуватимуться матчі Євро дві тисячі дванадцять, організатори знизили ціну на квитки. Найдешевші коштували близько двох євро і всі були розпродані.
Дуже важливо, що стадіон побудовано завчасно, по суті, за більше ніж півроку до початку турніру. Тому є час для того, щоб протестувати цей стадіон, щоб вдосконалити всі операції.
Ще кілька років тому майбутнє стадіону було непевне. В один час від УЄФА навіть лунали натяки, що Київ може втратити право бути господарем фіналу чи навіть усього турніру, бо підготовчі роботи відставали від графіку. Але після майже трирічної реконструкції, яка коштувала близько чотирьохсот тридцяти мільйонів євро, стадіон таки підготували до турніру.
Two, three years uh, ago, uh, we were, say, a little bit more uh, in doubt if this will, will happen, uh, but uh, we were always positive that uh, at the end it will happen, and we could see uh, uh, that promises were held and uh, that we were positive was the right, uh, the right decision.
Два чи три роки тому у нас були сумніви, але ми завжди сподівалися, що зрештою усе буде гаразд. Тепер ми бачимо, що обіцянки були виконані. Наш оптимізм був правильним рішенням.
Каже представник УЄФА Мартін Кален. Під час Євро дві тисячі дванадцять стадіон не буде головною базою збірної України. Господарі зіграють тут першу гру на груповому етапі, а потім перейдуть на Донбас-арену. Щоб отримати шанс грати тут більше ніж один раз, українці повинні вибитися в плей-офф. Капітан Андрій Шевченко сподівається, що його команду надихне минула слава стадіону «Олімпійський».
Этот стадион для меня тоже является символическим, потому что э, здесь и удалось поиграть э, и в Лиге чемпионов с киевским «Динамо», и со сборной Украины.
Цей стадіон для мене теж символічний, бо тут довелося пограти і в Лізі чемпіонів з київським «Динамо», і зі збірною України ми виграли путівку на чемпіонат світу.
Мы добились, э, выиграли путевку на чемпионат мира, и наконец-то этот стадион старый отжил свое, и сейчас новый с завтрашнего дня он вступает в силу.
Але нарешті старий стадіон віджив своє, і новий із завтрашнього дня вступає в силу.
Реконструкція полягала, зокрема, у зведенні даху, що вкриває усі трибуни, а це, у свою чергу, зменшило кількість сидячих місць до сімдесяти тисяч. За нелегку роботу найкращою винагородою для господарів було би побачити свою команду на цьому полі у день фіналу.
Все организаторы в любом случае болельщики.
Усі в організаційному комітеті в будь-якому випадку вболівальники і хочуть бачити саме свою команду першого липня у день фінального матчу.
Все организаторы хотят увидеть свою команду именно первого июля, в день финального матча, и не в качестве болельщиков, а непосредственно на поле.
І не як глядачів, а саме на полі.
Гра була величезним випробуванням для української національної збірної, команди країни-господаря Євро дві тисячі дванадцять. Через слабкі результати в низці останніх товариських зустрічей збірну гостро критикували у пресі. У цій зустрічі українці пропустили три голи від німців, але забили їм також три. Це надихнуло вболівальників на сподівання, що фінал Євро дві тисячі дванадцять з українською командою може бути досяжним.
Первый матч сборной Украины на обновленном Олимпийском стадионе в Киеве собрал аншлаг.
Перший матч збірної України на стадіоні «Олімпійський» зібрав аншлаг. Глядачів не збентежили ні прохолодна погода, ні товариський статус гри.
Зрителей не смутила ни прохладная погода, ни товарищеский статус игры.
Опинитися тут першого липня наступного року буде заповітною мрією будь-якого вболівальника і кожного гравця з шістнадцяти команд, що пробилися до фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять.
Оказаться здесь первого июля будущего года будет заветной мечтой любого болельщика и любого игрока любой из шестнадцати сборных, пробившихся в финальную часть Евро две тысячи двенадцать.
Організатори запланували на цьому стадіоні ще кілька товариських зустрічей до того, як Євро дві тисячі дванадцять почнеться офіційно восьмого червня.